Раки, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, раки. На цьому тижні ви захочете усамітнитися. Можливо, ви відчуваєте, що наодинці з власними думками ви накопичуєте в собі силу. Або ж також відлюдник показує, що ви маєте необхідність щось обдумати, знайти якусь відповідь на ваше запитання наодинці з собою. І відлюдник має такий ліхтарик з зіронькою, що вказує на те, що ви обов'язково знайдете відповідь на своє запитання. Дайте собі можливість побути наодинці з собою, щоб вас ніхто не відволікав. Можливо, навіть ось якийсь пан знаку зодіака стихії вогню, який дуже активний, такий проявляє свій характер, запальний, такий знає, як привернути увагу в компанії до себе. Так, такий активний, рішучий і завжди діє, не стоїть на місці, не обдумує, а знає, що буде робити, і робить це, не тільки думає. Подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Так, на фоні всього якийсь завершальний етап болючий, щось травмувало, щось вас дуже травмувало, але це вже етап завершується. І, можливо, після цієї травми на цьому тижні вам і захочеться побути на самоті. Так, можливо, вас травмує така ситуація, ось як тут, нечесний бій, де людина, яка перемогла там чи в сварці, чи в дискурсі якомусь, але не відчуває цього приємного відчуття переможця, тому що сама розуміє, що цей бій був нечесним. Тому може бути якісь, якась така ситуація або у вас, або хто з вами ось так такий бій робив. Відбувся з ким бій. Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні.
Завадити може ще якийсь в вашому оточенні пан знаку зодіака стихії землі, людина відповідальна, мисляча, в якої все в порядку, на яку можна покластися, такий сім'янин, чоловік для когось. Але чомусь на цьому тижні потрібно звернути увагу, ця людина може заважати. Обміркуйте для себе, чому саме ця людина може заважати вам. І порада карт для вас, раки. Порада карт: відчувайте в собі вогонь. А, я так розумію, що після ось такого відпочинку і а, занурення в свої думки вам потрібно буде трішки проявити і запального характеру. Можливо, в плані захисту після ситуації нечесного бою. Ця людина рішуча, можливо, вам і карти і радять бути більш рішучою, йти за власними ідеями, за вашими бажаннями, прислухатися до себе і впевнено крокувати до вашої цілі. Не сумніватися в собі. Бажаю вам прекрасного тижня, раки. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!